Знайома антена. Це чотири G MIMO антена. Я неодноразово знімав відео про неї, знімав про об'єкти. Знімав про об'єкти, де вона встановлена. Нагадую, підсилення в неї п'ятнадцять децибел, там дві антени по п'ятнадцять децибел, бо там одна антена для горизонтальної поляризації та вертикальної. Ці антени я багато вже встановив, вони дуже гарно себе показали, дуже непогано себе показують якраз, якщо потрібен мобільний інтернет в бліндажу, в підвалах або десь ще де поганий прийом сигналу. Ну, ця антена вже вам знайома. А ось цю красуню, я думаю, що ви бачите вперше. Теж MIMO антена, але тут вже підсилення двадцять чотири децибели. Розмірами вона майже пів метри, а якщо точніше, то сорок п'ять сантиметрів. На жаль, виготовляється тільки в сірому кольорі, але це зараз. Нагадаю, якщо ці антени можна придбати в кольорі чорний, олива, сірий, то цю, на жаль, тільки в сірому кольорі. Але я думаю, це тимчасово. Але я думаю, що буде нескладно пофарбувати з балончика в, в той колір, який вам потрібен. Олива, може, може сірий. На жаль, порівняльних тестів я зараз зробити не можу і, відповідно, не можу зняти про це відео. Чому? Тому що там, де я зараз знаходжусь, гарний прийом сигналу мобільного зв'язку, але в полях, в бліндажах це дуже буде гарне рішення. Посилання на цю антенну я залишу в опису під відео.